Представляємо компресор INGCO A C двісті п'ятдесят п'ять нуль вісім – справжній робочий інструмент для майстерні, будівництва чи гаража. Він поєднує потужність один і вісім кіловат або два і п'ять кінських сили з великим баком на п'ятдесят літрів, що дозволяє безперервно живити пневмоінструменти, фарбопульти та інше обладнання. Компресор розвиває робочий тиск до восьми бар, а його двигун працює на швидкості дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів за хвилину. Завдяки масляній системі змащення він стабільний у роботі, розрахований щонайменше на тисячу годин служби. Рівень шуму становить дев'яносто шість децибел, що є оптимальним показником для компресорів цього класу. А С двісті п'ятдесят п'ять нуль вісім стане надійним вибором для тих, хто цінує якість, продуктивність і довговічність. І головне, купити його можна прямо зараз у нашому онлайн-магазині ingco крапка com крапка ua. Тут ви знайдете весь асортимент INGCO, офіційну гарантію тридцять шість місяців та швидку доставку по Україні. INGCO – твоя сила, твій результат.